100 років, як сконала Січ, Сибір, і соловецькі келії, і глупа облягає ніч. Пекельний край, і крик пекельний, 100 років мучених надій і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані 100 серць, як 100 палахкотінь. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати сини зростають до синів своєї України матері. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна ти випростилася для волі. Ти вже не згинеш. Ти двожильна, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям. Сибірами і соловками ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости, рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним, буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.